Закликали приєднати Україну до Росії та заперечували її збройну агресію. СБУ на Полтавщині викрила двох пропагандистів, які поширювали проросійські наративи у мережі інтернет. Як повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова, один із фігурантів – мешканець Лубенського району. На своїй сторінці в одній із заборонених соціальних мереж він публікував дописи із закликами силового усунення вищого керівництва нашої держави. Також чоловік поширював фейки про звірства, вчинені українськими військовими. Інший фігурант – мешканець Полтавського району. Він в інтернеті закликав до силового захоплення влади України, а також активно поширював російські наративи.
Після проведення ряду експертиз слідчі СБУ повідомили цим двом фігурантам про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 і 3 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, частина 1 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, і частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.